Це було давно і не зі мною. Але я не певен. Я стояв у невеличкій черзі на вулиці. День був доволі теплий, навіть сонце вийшло. «А ви військовий?» – запитав мене тоненький голос зовсім малої дівчинки у синій куртці із самокатом, котрий лежав біля її черевичків. Брудні бойові штани, взуття в засохшому болоті та руки, які я не встиг нормально помити. Навіть шапка моя брудна, бо я на неї наступив. Сморід диму, соляри, бензину, пороха і масла, тощий букет. Так, сонечко, військовий. Маленька дівчинка, яка ледве мені до пояса діставала, одним рухом наблизилась до мене, схопила крихітними ручками і міцно обійняла. Я стояв, боячись поворушитися. Лише однією рукою гладив її світле волосся. «Дякую вам», – прошепотіла дитина і, діставши з кишені своєї курточки стрічку в кольорах українського прапору, простягнула мені. «Дякую вам за все. Ось, я сама заплела. Візьміть». Я обережно, брудними пальцями взяв стрічку. «Дякую тобі, сонечко». Дівчинка ще раз притисла мене до себе, відійшла на крок, підняла самокат, посміхнулася, помахала ручкою і побігла до своїх однолітків, які носились десь неподалік. Ох, дитино, що ж ти накоїла? Таких емоцій я не відчував занадто давно, вже й забув, як це буває. Я дивився в небо, закинувши голову догори. Щось сильно стисло моє горло, а в очах стояли сльози. В брудних руках стрічка в кольорах прапора України, яку мені подарувала незнайома дитина в країні, де йде 10-й місяць дев'ятирічної війни, котра триває багато століть.